Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу єдиному і живому. Брати і сестри, будьте щасливі з Богом завжди. Бажаю вам опіки від Бога, вам, вашим сім'ям, родинам, нашій любій батьківщині. Молімось, брати, молімось, і все буде добре. Я вже повторяюся, але все рівно один космонавт сказав: «З Богом навіть в ямі весело». А в нас далеко воно не так. І тому я думаю, що ми разом з вами повинні зробити те, що ми можемо зробити, щоб справді Україна, Русь, наша люба батьківщина Україна була християнською державою. І почати, напевно, треба з дітей починати, правда? Сьогодні читаю Святе Євангеліє від Марка, зокрема, і послання апостола Павла. Ось. Ісус чітко сказав, що пустіть дітей до мене. Ось, бо якщо цього не зробите, якщо не будете такі, як діти, не спасетесь, правда? І ми сьогодні бачимо по тому стану речей, які в державі, що справді серйозні проблеми стоять. Ворог наш надзвичайно сильний, підступний, розумний і хитрий. Сатана. Ведучий ангел, ангел світла був. Це серйозний ворог. Розслаблятися не маємо права. Ми не маємо права перебільшувати ту небезпеку і в той же час ні в якому разі не применшувати. Він працює постійно для того, щоб нищити нас, нищити наші душі, тіла, нищити нас як людей. Розумієте? Ось, бо різниці немає, чи я сьогодні вмер во гріхах, чи я в полоні сатани, в полоні гріхів моїх. Це гірше смерті ще, правда? Ось. І в нас є оця зброя, зброя воістину Божа, зброя молитви. Шановні, все треба зробити, щоб діти наші, мої внуки, ваші діти, внуки з дитинства слово споживали. Для цього потрібно, щоб в школах не просто Слово Боже, що там не Слово Боже, якась етика християнська, ні, Слово Боже як основний предмет. Вони скажуть: «Діденко, ну що то ж ти цього хочеш? Ми хочемо цього. А чи так буде? Буде, якщо ми цього захочемо. Всі, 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 якнайбільше, не дивлячись на деномінації, конфесії, хто греко-католики, православні, УПЦ, ПЦУ, немає різниці. Протестанти, молимось до Бога. А де є можливість впливати на владу, старатися зробити це. Бо є багато людей сьогодні, які мають владу в руках, на місцях, і вони б хотіли це ж саме зробити, що ми хочемо, що ми бажаємо, так? Але десь, може, рішучості не вистачає. Ну і знову ж мішає отой ворог людини, сатана. То давайте будемо молитись, щоб наші діти ще з самого маленького віку, з дитячого садочка, з перших класів школи і до останньої школи споживали Слово Боже, щоб в програмі було закладено, в програмі навчання Слово Боже. Євангеліє, добра новина, обов'язково Біблія, то вже знають теологи, спеціалісти, як це зробити. А ми з вами повинні молитись, щоб так сталося. Я хочу спастися, але я дуже більше хочу, щоб мої діти і внуки спаслися. Так молюсь, но мало молюсь. Давайте, я вас дуже прошу, будемо один одного в цьому, так би сказати, підштовхувати, як є можливість, розумієте? Любим чином, отам репости ставте на мої відеоролики. І ті зауваження, Діденко, не просто балакай, а добийся і скажи, чого ти добився. В плані підготовки дітей, щоб діти наші були справді не просто формально, ми всі є діти Божі. І ті, що в гріху, і без гріхів, а без гріхів нема нікого, один Спаситель наш, правда, прожив життя без гріха, всі решта з гріха, ми всі діти Божі. І Він нас любить безмежно, але Він цінить нашу волю. Він створив нас собі в подобі абсолютно вільними. І Він хоче, щоб ми цей вибір зробили. Давайте будемо це робити вибір. В нас є хороший, сильний патріарх Філарет, який може зробити все, щоб разом виступили всі деномінації, конфесії в адресу Верховної Ради, уряду, керівництва держави не просто з просьбою, а з вимогою ввести якнайширше християнську науку в школах, в навчальних закладах, де тільки можна. Без Бога жити не просто гріх, а смертельно небезпечно. Не спасемось, якщо ми будемо щось фантазувати, а завтра, а післязавтра, а може якось буде ні. Молимось. Бажаю вам успіхів в цій роботі. Ви моліться, щоб я все це зробив, що можу зробити. Я піду і в відділ освіти, і до влади місцевої, і мій брат Степан мені буде казати: «Давай, давай». Вплоть до того, що сяду в центрі міста, повинен це зробити, і збирати підписи, щоби Божа наука була першим предметом. І потім ці матеріали туди вверх, вверх, вверх. Україна Русь, Україна наша люба, повинна бути християнською державою. Вона повинна спастися, як спаслась Ніневія. Дякую за увагу. До зустрічі.